Втомилася в хаті перебирати глід, прийшла подивитися. Так подивилась, що всю розсаду полила, <laughs> в теплиці полила. І хочу подивитися, що тут робиться із моїми. Ура! Буду тихенько говорити, бо ще можу спортити. Я ж така. <laughs> Де це воно? Ого, гляньте, ну корінчики пустило. Бачите? Так, он листочок, а ну-ну. Ой. Тихенько, тихенько говорю. Ні, це якась зверху. О, ля-ля-ля, два вже буде. Це сорт далмацький. Гляньте ну. Ану, ой! <laughs> Гляньте. О. Ану, там подивимося, де немає. Ой-ой-ой. Зараз нарушу. Де немає листочка. От, наприклад, отут. Тут що в нас? Тут ще непонятно. Незрозуміло. Але тут от на палочці, бачите, зеленіє, хай стоїть. А ну, оцього. Або ще рано, або я спортила. Так. Бачите, як тут лежать, тому що тут високі ці гілочки. Оцього ми подивилися. Ну, я сюди поставлю. А ну цього. Цього клас. Бачите? А ну сюди поставлю. Оце ж якби я менш заглядала. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой, яка Надя молодець. Оце вже це не спортиться. Це може спортитися. Ото я як їх пророщую в моху. Вже встала, буду всі дивитися. Як я їх пророщую в моху і пересаджую отаке ніжненьке, тут не видно. Тут не видно. Ну, стій, попробуй тільки не це є, не рости. А цю манюню. О, бачите, гіллячка трошки, не то воно. О. Корінчик. О, де то? О, бачите? Далі.
Бачите? Що це мені посчитати? Ні, не буду считати. <laughs> Скільки буде, скільки ні. Так, тут що у нас? Воно і таке терно. Оце в таке вроді би. Дивіться. Так, якби, да? Ой, розсипаю. Зараз попорчу. Так, сюди. Що тут ще це не дивилася? А це сухе? Треба полить. Гляньте. Чи це вже мені здається? Ні. Є. Трошки зараз водички сюди капну. Всі продивилась чи ні? Оце сюди ставимо. А тут, бачите, княжики он проростають. Це щоб не помістились мені в ті коробки. Ні, я не буду поливати, бо ще згниють корінчики. Ну, це капець. Дівочки, в мене скоро будуть саджанці. Що в теплиці є, не думайте. Що там в теплиці мене теж там в тому пінопластовому не так. Тут треба, бачите, о, тако. Лежачи. Глянь, таке коріння. Геть страшно говорить, слухайте. О, закриваю. Його ж треба провітрювати. Оце я положила в мох їх 18 серпня. Зараз ще щось покажу. Дайте закрию. Так, тепер, дивіться, мені ж не сидиться. Дивіться, сорт Дав. Відкриваємо. Лежать. Але я їх ще не поставила 2 числа. Але вже дивіться, бачите, набубнявіли. О, бачите? Це не корінчики, це просто ще но вони. Дайте ще цього провірю. Ще но вони. О, супер. Бачите? Клас. А ну цього великого. Дивіться, тоже. Я забула, як воно називається. А тут лежать гортензії. Тоже дивіться. Бачите, бачите, які гульочки? Та воно ще не стоїть пару днів. Так, знімаємо трошки моху, ложимо оцю золото моє, ложимо далі. Отаку, отаку. Придушуємо, прикриваємо. О.
Бачите, саме скоріше це в мосі. Ну і в воді теж. У мене стоїть ото в зеленому горщику, трошки тако плотніше зроблю. Бачите, в теплиці стоїть в зеленому горщику, уже листочки, вже коріння велике стоїть. Рандіно. О, бачили? Оце теж. Дивіться, це він вкорінений. Я пообрізувала листя, тому що нове росте. І це, знаєте, який хороший. Це, оце цьому все протираю тут. Це Масуй Дофін. Де то воно пише? О. І що це я? О, Дофін Масуй написала навпаки. Це дуже хороший буде саджанець. У мене є два, якщо це буде гарне, я його продам. При правильному, сказав мені Роман Анатолійович, це я в нього купляла, я купила в нього два саджанці по 1000 гривень. Ну, правильно, я так продавати не буду, тому що я ж, хто я такий? Я початківець, а вони спеціалісти. От. А тут теж є, гляньте, що в мене тут робиться. Це закрито від сонця. Тут в мене рожеві княжики, а там білі. Це теж княжики. І тако закриваю ще й подушку зверху, щоб на них оці поки що ще не треба сонця. І отаке, слухайте, ой, засірада. Ці як проростуть, я вже їх звідти заберу в теплицю. Мене питали, а на що ви зараз їх пророщуєте, що ви будете робити? Якщо в теплиці буде холодно, я принесу в літню кухню. Якщо в літній кухні буде холодно, в мене є лампи 5 штук, в мене є стілаж. І будуть там жити до весни. А як люди роблять? А як же? <laughs> Дуже експериментаторка я. Бачите, як запотіває тут парниковий режим, і їм тут добренько. Добре, на цьому. А, ще покажу. Оце малюсенький княжичок стояв у стаканчику, довго стояв, треба цю квіточку зірвати, вона ще тут не треба. Довго, довго, довго стояв княжик. Потім я його пересадила у стаканчик, як коріння пустив. Був повний стаканчик коріння, посадила сюди. Отакий горщик. Я знаю, це може вже літровий чи який. Отакий княжичок, так що вже я трошки княжиків вмію. Але ж хай ще стоїть, щоб він був весною, щоб продавався. Якщо ці всі в мене вдадуться, будемо княжики продавати. Вже багато людей просить. Оце тут, де то княжики? Отут трошки, отут цілий ящик, тут в теплиці цілий ящик пінопластовий. Добренько, на цьому все. Просто вам показала. О, люди, ще раз відкрию. Ой-ой-ой-ой-ой.
Бачите, ростуть. Ростуть, Надя молодець. Сама себе похвалю. О, бачили? Вже скоро треба буде в літрові пересаджувати, але хай но наповниться цей стакан. Оце то да. Ой-ой-ой. Гляньте но. По кругу всюди. Але як буде він повний, тоді я його пересаджу в літровий. Отако нахиляю. Я вже тут мерви наробила. Комусь показую, брату кажу: "Глянь, яка тут мерва, тут підлога". Оце я як розсаджую, я розсаджувала якраз, позамітаю, а помить нема часу, бо я слідуючий раз нароблю. Ще слава Богу, що це є, що плитка в літній кухні. У мене тут і гаряча вода, і посудомийка стоїть, і холодильник, і куточок отакий о. Посудомийка, бачите. На цьому уголочку я навіть і не сиділа. Він був новий. Ви гляньте. Бачите, що зробилося? Хто його знає, що це таке? Вверху ще тримається, а тут вже о. Ну нічого. Добренько, на цьому все. Бажаю вам всього найкращого. Радійте зі мною разом. Бачите, повдавали саджанці. Це сорт далматський, це сорт Даф. В теплиці. Ого, погода портиться, бачите, яке небо стало? Ну, хай портиться. І вітер піднявся. Хай портиться. Завтра вже буду лохіну садити. От. Добренько, за все вам дякую щиро. Пишете підказочки мені, дякую велике. Пишете мені всякі коментарі, рекомендації. Величезне дякую. По поводу лохіни, дякую вам велике. У мене є тоді стимул вам щось ще знімати, знаєте. Ну все, всього вам найкращого. Так і далі. Коментуйте, підказуйте, тому що я такий спеціаліст. Я 9 років тільки живу в селі, щоб ви знали. Я жила в місті, 13 років була в Іспанії. От. І тепер 9 років живу в селі. Все вчилася в інтернеті, в Ютубі дивилася, тому що хтось як щось підкаже, когось як щось попитать, або скажуть: "Ой, не помню, ой, а чим то? Ой, не знаю, як називається. А де брала? Ой-ой-ой, щось я не помню". То я все в інтернеті сама. О, до цього всього я доходжу сама. Вчуся сама. Добренько, гляньте, які гарні саджанці скоро будуть їхати до вас, бачите? Скоро, хай ще добренько проростуть. Тут он коріннячко аж вже наверх вилазить. Але хай ростуть. Дуже хороше. Отакий от якийсь бідовий получився. Бачите, я його зразу забрала звідси. Я таке не відправляю.
Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Завтра у мене буде тут робота. Маю в виду з лохіною. Але вже понаробляла. Бо тут весь подоконник стояв, весь стояв, а я поливаю, воно виливається, але стояли другі. І я тако прямо положила ці на пророщення. Хай ростуть, он, бачите, де коріння. Та й таке, добренько, на цьому все. Пока-пока-пока. Дякую вам за все.